У березні минулого року 35-річна рівнянка Наталія з метою отримання прибутку організувала та очолила стійке злочинне об'єднання, яке займалося виготовленням, придбанням, зберіганням та збутом психотропної речовини метамфетамін.
Окрім організаторки, до складу групи входили двоє чоловіків 28 та 29 років та ще 33-річна жінка. Люди виготовляли та продавали метамфетамін наркозалежним у Рівному та області. За півграма отримували 4,5 тисячі гривень. Загалом на рахунку зловмисників 17 злочинів. Двоє з учасників групи вживали наркотики і вже раніше судимі. Організаторка бізнесу має двох дітей і нині знову вагітна.
Всі перебувають під вартою, включає організатора, цю жінку, яка є вагітною. Двоє малолітніх дітей – це хлопчик і дівчинка. Дочка знаходиться в Олександрійській школі-інтернаті, а хлопчик знаходиться з батьком. Відповідальність за вказаний злочин передбачена до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.